Масаж немовлятам. Чи потрібен він для розвитку? Слід розуміти, що масаж не слід розцінювати як лікувальну процедуру, яка має вирішити якісь питання здоров'я. Масаж не стимулює розвиток, масаж не впливає на природний тонус у здорового малюка. Масаж потрібен мамі, люблячими руками чоловіка у спокійній обстановці, бо це приємно, розслабляє і сприяє збільшенню грудного молока за рахунок стимуляції вироблення гормону любові – окситоцину. Можна розглядати масаж як спа-процедуру у салоні, знову ж таки мамі, щоб виділити годину для себе, відволіктися від дня сурка та буденної рутини догляду за малюком та хатніх справ. Масаж для дитини має проводитися руками мами, тата. Це тактильний та емоційний контакт з батьками, який має приносити задоволення і вам, і дитині. Легкі поглажування, розминання пальчиків, доповнені ніжним голосом мами, а він для малюка найкращий у світі. Поцілунками це буде на користь. Масаж сумнівними спеціалістами, масаж через плач, дискомфорт користі не приносить, а навпаки, може нашкодити. Дитина втрачає довіру до світу та батьків, провокує стрес у малюка, що може негативно позначитися на його зростанні, може призвести до відмови від груді, неспокійного сну. Масаж не є основою для формування навичок. Часто є такий досвід. Після курсу масажу став тримати голову, сідати, ходити. Масаж по тридцять хвилин в день ніяк не може повпливати на фізичний розвиток дитини. Тим паче стимулювати якісь навички. Просто природні набуття навички співпадає з курсом масажу, бо дитина природно весь час знаходиться у бурхливому розвитку, незалежно від розминання тіла масажистом. Навички формуються лише через фізичну активність самої дитини. Так, вона може бути модельована спеціалістом до розвитку, що має відповідну лікарську освіту, педіатром з розвитку, фізичним терапевтом, реабілітологом, але не масажистом. І формування навички пов'язано з включенням певних форм фізичної активності у щоденну рутину дня дитини, наприклад, викладання на животик. Техніка масажу батьками вдома. Цей масаж сприяє формуванню здорових стосунків між батьками та дитиною, підвищує рівень впевненості батьків у своїх силах, покращує сон дитини, комунікативні навички та сенсорне усвідомлення. Що розвиває? Слух через розмову з дитиною, тактильність через дотики, візуальне сприйняття через зоровий контакт, вестибулярний апарат через легкі розгойдування. Техніка. тридцять секунд говоріть з малюком. десять хвилин, розмовляючи з дитиною та дивлячись на неї, погладжуйте її голову, тулуб, руки, ніжки.
п'ять хвилин колихайте дитину. Як обрати час для такого масажу? Ви достатньо спокійні, в кімнаті тихо і комфортно. Ви можете дати дитині сто відсотків уваги, дитина в хорошому настрої. Варто припинити масаж, якщо дитина плаче або хникає, дитина метушиться, дитина гикає, хмуриться, дитина не хоче дивитися на ваше обличчя, відвертається від вас, рухи занадто утруднені. Гімнастика. Легкі вправи з мамою, які проводяться у комфортний для дитини час, у хорошому її настрої, доповнені контактом очі в очі, розмовою та усмішкою батьків, допомагають дитині зростати в любові, вчать розуміти своє тіло та відчуття, розвивають тактильну та сенсорну чутливість. Тому, звичайно, що ви можете робити таку собі легку зарядку, якщо у вас є на це натхнення. Те саме стосується вправ на фітболі, які підібрані відповідно до почуття комфорту дитини. Рекомендується починати легкі вправи ближче до двох-трьох місяців життя дитини, коли у неї поступово зникає природний тонус кінцівок, вона краще тримає голову, адаптована до оточуючого світу. Ніколи не довіряйте сумнівним спеціалістам, які пропонують вправи з екстремальними рухами, які здаються вам дуже різкими, в екстремальних температурах тощо. Це може призвести до травм та вираженого стресу у дитини. Обіцяють вилікувати від тяжких порушень за один-п'ять сеансів, лікують пологові травми, гіпоксію, вади розвитку. Представляють свій метод як авторський, єдиний правильний чи рятівний.